Овочі та їх кольори для дітей. Цибуля. Якого кольору цибуля? Цибуля фіолетового кольору. Вона фіолетова. Капуста. Якого кольору капуста? Капуста зеленого кольору. Вона зелена. Цукіні. Якого кольору цукіні? Цукіні зеленого кольору. Воно зелене. Гарбуз. Якого кольору гарбуз? Гарбуз помаранчевого кольору. Він помаранчевий. Огірок. Якого кольору огірок? Огірок зеленого кольору. Він зелений. Кукурудза. Якого кольору кукурудза? Кукурудза жовтого кольору. Вона жовта. Баклажан. Якого кольору баклажан? Баклажан фіолетового кольору. Він фіолетовий. Помідор. Якого кольору помідор? Помідор червоного кольору. Він червоний. Броколі. Якого кольору броколі? Броколі зеленого кольору. Воно зелене. Перець. Якого кольору перець? Перець червоного кольору. Він червоний.
Горох. Якого кольору горох? Горох зеленого кольору. Він зелений. Редиска. Якого кольору редиска? Редиска червоного кольору. Вона червона. Спаржа. Якого кольору спаржа? Спаржа зеленого кольору. Вона зелена. Буряк. Якого кольору буряк? Буряк бордового кольору. Він бордовий. Зелена цибуля. Якого кольору зелена цибуля? Зелена цибуля зеленого кольору. Вона зелена. Картопля. Якого кольору картопля? Картопля коричневого кольору. Вона коричнева. Морква. Якого кольору морква? Морква помаранчевого кольору. Вона помаранчева. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь та ставте лайки.